Дивіться, який у нас є шикарний, просто неймовірно красивий гольф зі Швейцарії. Хетчбек. Правильний, правильна комплектація, правильні, правильна оптика. Гарна, гарна заряджена автівочка. А давайте, давайте так детальненько. один і чотири, T S I Saha, максимальна оптика, денні ходові вогні, зараз заведу, покажу, шістнадцять легкосплави, передній, задній парктрон, система автоматичного паркування, десятий рік, сто сімдесят тисяч пробігу, він-код, датчики світла, сенсори дощу, тонований задній ряд, комплектація Т М, автомобіль заряджений прямо таки непогано. В салоні що ми маємо? чотири електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, карбонові такі вставочки, шкіряне кермо, мультикермо по магнітолі, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, підігрів двох передніх сидінь, навігаційна система, ну, максимальна, напевно, що магнітолка для цього року, автозатемнення, датчики, очечник, підлокітник. Так, тут у нас салончик бомбезний, ідеальний. Друзі, ціна вісім триста цього гольфика за десятий рік. Гарна збережена техніка. Саха, повторюсь. У нас що тут? Запасочка, домкратики. Все красивенько, все чистенько, все гарненько. Вже затонований. Зараз покажу ще під капотом, як він виглядає. Можете приїжджати дивитися, друзі. Дуже гарна машина за... Ех. Що у нас? Саха? Цеп, до речі, замінено. Бачите, прокладочка новенька стоїть. Цепка нова, масло нове. Під капотом виглядає ось так. Зараз ми його запустимо. Заведи, будь ласка, фарк, щоб фарки було видно в ключі. Біксенон у нього. Дуже гарно вона виглядає, ця оптика. Дивіться. Як світить прикольно. Моргає, тому що там просто на оптиці воно моргає. Коротше, чорний, на дисках, на комплектації. Правильний двигун, правильна комплектація. Ну, нема до чого доколупатися, в принципі, по автомобілю. Тут зроблена вже така антивандальна історія, щоб не цей. Камера. А камеру, камера зробилась, да, робить? Все good? Камера робить, да. Навіть камера вже робить. Не працювала, до речі, приїхала. Якийсь там був баг, щось вона не відкривалась. Омивачі, система автоматичного паркування, ну, блін. Супер. Тачка супер, друзі. Кому цікаво, місто Рівне, Млинівська три А, приїжджаємо на перегляд. Автомобільчик дуже і дуже достойний. Саха, повторюсь, механіка, хетч, шостий гольфік. Дуже рідкісна комплектація. Телефон в описі до відео, приїжджаємо на перегляд.